Вийду вам покажу, яка в нас цього року кукуруза на Полтавщині. Щось та й буде, а може чогось і не буде. Так сказати, містами є хороші поля, є не дуже. Сьогодні мова піде про діло, діло польове. Продуктивне воно чи безтолкове. <laughs> Хочу просто висловити свою думку. Щас таке, таке роздуте у це все діло стосовно полів, зерна, е, людей підприємницької діяльності, які займаються посівною, е, обробляють поля, і людей, які вирощують сільське господарство, держать свиней, курей, там великорогату худобу і так далі. Тут непогано, це щось таке з краєчку трохи е, поганенько, там далі вроді би непогано. Ось не знаю, чи я. Ну це, звісно, якоїсь, якогось фермера, то тут дуже така непогана кукурузка, доволі цікавенька. Вже качан хорошо нав'язався. Висота її зовсім невелика, метрів два, два двадцять. Ну, коротше, щось та й буде. Але ми їздили у нас е, тут, е, ну, це Полтавська область, ми в Решетилівці на, на, знаходимося, місто Решетилівка. І ми так піднімалися туди далі до Остап'є, е, та по течії, там, по, по руслові Псла, то там взагалі урожаю нема. Там кукурузинка в коліно і, ну, в общем, поле отак дивишся і плакати хочеться. В когось не то, що убиток, ну, чогось, щось, щось не вийшло. Тут ось соя теж, ну, слаба соя взагалі. Що воно буде? Дай таке. А я дракона червоного зарядив. Це в мене раз у місяць я вивозю на поле Єврокуб. Такий, ну тут небагато, тут, боже, літрів п'ятсот, оце бачите, це в мене викачую я яму після поросяток. Ну там не так багато стьоку, як я промиваю, то все діло жолоба, там оте все. І просто-напросто там більше води, чим стьоку. Ну, все рівно вдома це все діло тримати не можна. Є у мене трошки більше, ніж пів гектара землі тут, приватизоване все. І я туди вивозю і е, навоз той, що ми Получається, вичищаємо після свого господарства і вивозимо так, викочуємо сюди бочку. Зараз приїду. Я нічого з цим полем не роблю. А чого не роблю, я зараз вам усе, усе розкажу. Ну, все, процес пішов. Оце отак я потихеньку, раз у місяць, починаючи із одного краю, там стаю, там, там, сюди ближче переїжджаю. І отаким чином просто я врахую це нормально. Це, по-перше, я, я не роблю забруднення екології, це підживлення самої по собі земельної ділянки своєї органічним добривом. Це, це я не сиплю там ніякого нічого поганого. А це органіка настояща. І я думаю, що в планах у майбутньому буде діло, щось придумаємо і щось будемо робити з цим полем. Чого я нічого тут не роблю? Бо частенько в мене пишуть, що Коль, а що ти з полем? Ти його десь, ну, віддав комусь там, чи, чи продав, чи, ну, в общем, сієш, не сієш, бо відео не знімаєш. І агрономша сидить вдома без роботи тепер, Поліна Миколаївна. Ну, в общем, що я скажу? Поки була можливість і був у мене хороший е, товариш, е, в нього трак- трактора свої були, все. Зараз він знаходиться в лавах Зе Се У і весь його, е, так сказати, земельний бізнес і все остальне пішло коту кі- під хвіст. Бо зараз немає в нас ні трактористів, ні машиністів, ні комбайнерів, токарів, зварників. Коротше, нема вже нікого. Отак я вам скажу. Е, люби Боже правду, і так воно і є. І е, от за мною знаходиться це, це моє поле, яке, яке на даний момент просто-напросто пустує. Тут цілина, але тут така чорноземна, знаєте, у нас структура самої е, землі, що навіть дивлячись на те, що воно заросше, воно м'яке. Тобто, ну, я не скажу, що воно там, знаєте, вкатане чи ще щось. Ну, тобто земля тут вона м'яка, рихленька. І я, звісно, не знаю в цих ділах взагалі нічого. Якби якась невеличка техніка була своя, да, там, чи тракторець якийсь міні такий непоганий, щоб можна було це все діло самому обробляти, то і доволі цікава була би тема, що робити з таким невеличким полем. У нас тут люди займаються, там є і кавунами, і вирощенням всіляких фруктів, е- овочів. Ну, коротше, все, що, все, що можна виростити самому, люди тим і займаються. Тут можна пробити скважину, зробити полив і собі спокійно займатися якоюсь Такою діяльністю, якою, звісно, ще не знаю. Чи моркви тут засадити, чи часнику, чи цибулі, чи кавуни, чи кукурузу. Е, та байдуже, байдуже. Сіяти таке е, поле, то, звісно, безтолково, бо від сіля шкурки вичинки ви практично нічого не візьмете, бо зараз обробіток самого, самої техніки дуже дорого вийде. І ви від сіля не, не, не повернете ті гроші, які ви сюди вложите, просто-напросто. Але ж, звісно, невеликий такий, невеликий, але вроді би й непоганий кусок землі та й пропадає. Ой, коротше, б хотілося щось би тут чимсь би зайнятися, тільки чим, не знаю. І воно, знаєте, дивлюся, і там, і там уже люди все повіддавали. Вже фермера тут обробляють. Один мій кусок тільки нікому не нужен, але я його й не віддаю, понімаєте? Е, не, не хочу сказати, що і сам не гам, і другому не дам. Ну, просто прийде час, коли тут можна буде щось робити, да? А кинуся, а воно там договір оренди якийсь підписаний буде, чи ще щось. Ну і, коротше, таке собі, знаєте, таке собі щастя, так сказати. Тож, почекаємо до кращих часів, і щось воно наладиться. Ну, а стосовно землі і зараз, чи прибуткове, да, е, діло це земельне, чи безтолкове. Зараз на просторах наших, получається, ютубів, е, взяти там Ютуб, Фейсбук, Інстаграми, от і усе там викидають, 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 тіктоки. І зараз, знаєте, така якась війна між людьми, які вирощують зернові культури, тобто між, я не знаю, агрофермерами, да, і фермерами, які вирощують е, сільське господарство. Одні кричать, що із-за вас, із-за ваших цін по п'ять п'ятдесят, що ви виставляєте в інтернеті, ми своє зерно по десять не можемо продати, бо ви нам ціну збиваєте. Ну, я якось чесно не знаю. Ми ціну не збиваємо. Особисто, наприклад, мені дзвоне тут один чоловік, теж він фермер, у нього доволі так багатенько земельних ділянок. І він дзвоне, мені пропонує привезти, погрузити маніту, в нього все. Просто зерно пшениці і ячменя, для, ну, от щоб я його забрав, бо воно йому не нужне. Е, того, що в нього все вже там іде класове, в нього там іде е, по сортах, воно все росте. А що оце за зерно по шість п'ятдесят із погрузкою і з привезенням? Якщо ви самі приїдете, наберете в мішки, це буде п'ять вісімдесят шість. Це у нас така зараз ціна на даний момент. Чого таке зерно у нас дешеве? Того що, розказую.
У прошлому році урожай був дуже паскудний. І ячменя у нас, і пшениці. Ячменя ще можна було знайти, а пшениці у нас взагалі не було. І коли ціна даже була їй по десять, це була золота ціна, бо ухватити пшеницю треба було по-любому. Бо, ну, сільське господарство без пшениці, то як машина без музики, понімаєте? Ну і в общем, отака ситуація в прошлому році була. Да, ціна пішла, і е, сільське господарство фермерське по вирощенню е, худоби пішло коту під хвіст, бо ціни не було. Зерно було е, сумасшедші гроші, а самого по собі ціни на м'ясо, ну, жива вага була там по п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, потім таке шістдесят два, опять п'ятдесят п'ять, ну це по свинині я так е, орієнтуюся. Бройлер живою вагою був по п'ятдесят чотири гривні, це я вам кажу просто ціну того, ну, по, по, по чому воно тоді було прошлий рік. Да? Бройлер був по п'ятдесят чотири гривні, жива вага, тушка була по сто — сто десять. Зараз, звісно, ціна свинини у нас, жива вага на цей рік, на цей рік. Ціна живої вагої сто — сто десять зараз на даний момент. Окостами сто сорок — сто шістдесят гривень, якщо хтось продає. Ціна бройлера тушкою сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Ціна живої ваги бройлера, якщо ви вирощуєте велику кількість на прицеп, там, ну, здаєте там чи на завод якийсь переробний, чи ще на щось, то вісімдесят чотири гривні за кілограм. Сказати, що це не пога-, ну, погана ціна, ні, хороша ціна. І ви знаєте, в цьому році можна тепер зерно купити по шість п'ятдесят, і при такій ціні на м'ясо, слава Богу, стабілізувався баланс е, вирощення і є якийсь прибуток. І це в кожного, там я не, не тільки кажу там про себе, це в кожного, хто це робить, той, я думаю, підтримає мої слова. А що до того, що ви, блогери, збиваєте ціну е, нам, бо ми не можемо по десять продати. Я навіть, чесно, не знаю, що в такій ситуації сказати, бо, блін, ну чесно, якось чи нерозумно це, чи, чи жадно. Я навіть не знаю, як це, ну, ну, зі сторони це виглядить е, дуже незрозуміло з точки зору е, тих фермерів, які це кажуть. Не буду казати, хто це, ну, воно зараз на, на Ютубі там його хватає, і, і в Тіктокі особливо. Так що я вам так скажу, чого у нас така ціна дешева на зерно. Доходжу до висновку і вам розказую. Ті люди, які у нас е, самі засівають, самі збирають урожай, вони везуть на елеватор, і елеватор там ставить свою ціну, але при тому він забирає е, свій там відсоток вологи, е, самого по собі сору, е, там амброзії і тому подобних речей. Ну, це ті люди, які є змога, є техніка і є кількість. А ті люди, в яких кількість маленька, і вони сидять за кордоном, воно їм не нужне. Просто-напросто. Їм треба його кудись, щоб воно десь ділося і не мішало. І від чого у нас, іменно у нас, і я думаю, що в інших фермерів це не секрет, від чого з'являється така дешева ціна на фуражне зерно. Дивіться, яка ситуація. У нас, от, наприклад, я пайовик, у мене є земельні ділянки, і я ці земельні ділянки даю фермеру, він їх обробляє, я підписую із ним е, договір оренди, да, там на сім років чи на десять років. За договір оренди він мені кожного року дає, наприклад, да, або зернову групу там на, ну, давайте так, на двадцять тисяч гривень, е, оцей договір оренди, да, е, кожен рік. Він мені дає або зернову групу, або ти можеш забрати це все діло коштами, прийдуть тобі на рахунок. Але, кроме оцього всього, у мене є безкоштовний обробіток пів гектара землі. Тобто цей фермер повинен мені обробити безкоштовно мою земельну ділянку. Е, в мене так просто тут склалася ситуація, що я підлягаю під цю акцію, і це дуже супер. Але тому фермеру, щоб із того села, де я е, здаю йому, получається, цю земельну ділянку, він не буде трактора гнати заради моїх пів гектарів. Ну і тому просто-напросто я пролітаю по цій акції, бо далеко їхати. Але є ці люди, да, які дуже багато повиїжджали за кордон, які дуже багато знаходяться у лавах Збройних сил України. І у них є отакі от маленькі прибудинкові земельні ділянки. Пів гектара, сорок сотих, тридцять сотих, тридцять п'ять сотих. Так як ці люди абсолютно не хочуть і немає бажання, і сили, і часу, і вони знаходяться не вдома, вони оцю територію не садять картошку, цибулю, моркву, кабаки, буряки. Вони що? Вони дзвонять цьому фермеру і кажуть там, там Анатолій Степанович, ми хочемо, щоб ви нам там засіяли ячменя, щоб просто бур'янами огород не заростав. Засійте, пожалуйста, його там ячменем, зберіть і заберіть, і продайте там по, по якійсь ціні, або просто собі заберете, а нам за те зерно там дасте якісь кошти. Відрахуєте за комбайн там чи як там. Ну, в общем, це є певна е, така собі, певний договір між цими особами. І так робить кожен пайовик. І оцими от соточками, да, в кого сорок сотих, в кого тридцять, в кого шістдесят, в кого п'ятдесят, цей фермер е, не може людям відмовити, бо він користується їхніми землями. Цей фермер засіває якимсь там ячменем фуражним, відвіяним, аби щоб бур'янці, а воно ще й вроде, воно там, хай колосочок невеликий, проте він є. Правильно? Правильно. І цей фермер просто-напросто сіє кому пшеницю, кому ячмінь. Потім він його збирає. Так як ці люди знаходяться не вдома, вони вже проживають, я ж вам кажу, або в іншій країні, або просто не вдома, да?
Просто-напросто цей фермер усе змолотив, одним заходом зайшов по пайовиках по селові, проїхався, намолотив чотири камази цього ячменя, приїхав у себе, його зважив, він його не віє, не калібрує, не, не суше, бо йому це економічно невигідно. Він шукає таких людей, як я, як інші представники, які вирощують сільське господарство, і пропонує оце зерно просто по собівартості, що воно вийшло на даному етапі. Він туди враховує, що він там комбайн, там якийсь трактор у нього там їздив, він там сіяв якусь зернову, все. Тобто, щоб хоча б в ноль вийти. Вийде він на якихось там тридцять-п'ятдесят копійок на кілограмові в плюс, та раді Бога. Але завдяки отакій от, е, подачі правильної діяльності, е, такі люди, як ми, отримують дешеве і доволі хороше зерно. Нічого, що воно там трошечки десь грязнувате, горошинка якась попала чи бур'янинка, абсолютно в цьому немає нічого страшного. Ну а стосовно того, що ми збиваємо, а ви по десять не можете продати, ну вибачайте, е, це вам, вам не до нас. І що я із усього цього діла зрозумів, що є період, коли хороші часи і біла полоса є у тих людей, які вирощують сільське господарство, і є біла полоса, які вирощують зернові культури. Так що тут я вам скажу, що будь-який бізнес рано чи пізно дає палкою по затилку, і нічого страшного в цьому немає. Один рік не може бути абсолютно такий самий, як був інший. Тож по цій ситуації я навіть не знаю, треба наоборот товаришувати і підтримувати одне одного, бо якщо ми, ну такі як там я там і всі інші, не будемо вирощувати сільське господарство, то такі люди, як е, фермери, які сіють те зерно, е, ну ваше зерно нікому не нужне буде, бо на елеваторах отам, там очередяки такі будуть страшенні, що ви просто-напросто туди не попадете. Бо, бо там є люди, які везуть і частіше, і крутіше зерно, і, в общем, просто-напросто там очередь така буде, що ваше зерно буде у вас же ще й лежати. Не знаю. Як на мене, я, от чисто моя думка, наоборот, потрібно підтримувати одне одного, так сказати, ваші спічки, наші дрова, понімаєте? Отак должно бути. А у нас чогось гімном обливають одне одного, да і все. Я ось раз і, і везу його на поле, щоб нікого не обливати. Я дружня людина. То ладно. <laughs> Все. Ну, в общем, якось отак, товариші трудяги. Не знаю. Стосовно поля, щось, щось та й буде. Поки що, поки що я даже, я, якщо чесно, не знаю, як в правильній ситуації зараз Якщо я знайду трактора, що його треба зразу? Дискувати чи треба його виорювати? Я то розумію, що його зразу треба викосити, вигребти, да? Ну, ми тут прокошували, ось раз уже прокошували, ну, підсохло. То оце вже, бачите, підростає вже, інш- ну, це щоб мені можна було заїжджати. І цей. Е, я думаю, що його, по-моєму, ж зразу треба викосити. Оці ось деревцятка, оце все, бо це ж усе моє. Отуди його під, підмарафетити, пови, повигашувати, можна взяти диск е, до цієї, та до мотокоси, е, ромашка, отам такий, що пиляє прямо те все. Та приїду його тут все повибиваю і, мабуть, буду, мабуть, буду думати над тим, щоб якогось тракторця все-таки знайти. І хай людина приїде, мені тут викосе, вигребемо, підготовимо. Ну тільки по, по роботі, що тут, як правильніше? Я знаю, що є люди, ну, в мене, в мене багато таких людей на каналі, що е, переробляють теж свої земельні ділянки і все остальне. То ви мені просто-напросто скажіть, що мені робити, як правильно тут робити. Може тут, ну просто я зараз думаю, можливо, треба озиму посіяти. Було би непогано, я думаю, якби тут озиму зараз кинути, чи люцерку, чи ячмінь із люцеркою, щоб воно. Коротше, як правильно, не знаю. Оце мені отаке скажете, і, і буде, я думаю, буде діло. Все. Опа, я руку закриваю. Коротше, тут удобряти і удобряти. Те, що я возю, це капець. Що ж тут воно ось тільки що чуть-чуть налилося і, і, і впиталося. Отам навіть калюжі туди немає. Оце півтони лягло у, у два квадрати. Прикиньте. Отак от. Органічна добавка. Так що, товариші трудяги, отака ситуація. І від чого, це чисто, знаєте, я так хотів просто об'яснити, від чого може появитися оце зерно дешеве. А тепер ще така теж класна штука. Зараз будуть калібрувати, віяти, сіяти, ну, просівати пшеницю, ячмінь. Буде крупка залишатися. От за таким теж можна зараз поганятися. Я думаю, ціна цієї крупки буде теж гривнів чотири чотири п'ятдесят. Тож можна забезпечити себе в цьому році, можна забезпечити зерном себе без ніяких проблем. Я міг би ще собі возити, возити, але немає куди складати. Треба там е, трошечки підлампічити по ділу, щоб місце більше було. Воно і агрегати стоять, і все, і трошечки не виходить то все діло. Ну, я думаю, що з часом ми все зробимо. Все, всім дякую, до побачення. Поїхав додому, бо ще роботи капець. А, а я хожу тільки без діла, оце вам розказую, як жити правильно. Все, товариші трудяги, давайте. Всім до побачення, пока-пока.